Доброго дня вам! Уявіть собі, ви пенсіонер, працюєте, отримуєте зарплату і раптом вам повідомляють: вибирай, або заробітна плата, або пенсія. Хто вас змушує обирати? І чому це стосується лише деяких пенсіонерів? У цьому відео ми розкриємо, хто з пенсіонерів змушений зробити вибір, хто може законно отримувати обидва доходи, а кому це, можливо, дорого й обійдеться. Ви дізнаєтеся, коли працювати на пенсії вигідно, а коли ні, і яку заставу сплатить пенсійний фонд, якщо ви забули повідомити про зміну статусу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Ну що ж, люди розгублені, чи можна працювати на пенсії й отримувати зарплату водночас. Закон каже так, це можливо, але не завжди і не всім. Більшість пенсіонерів можуть працювати, отримувати зарплату та зберігати пенсію. Але є дуже важливі виключення, друзі, і іноді вигідність такого рішення виявляється дуже хиткою. Дивіться, закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає, що пенсію нараховують незалежно від того, чи працює людина, чи ні. Але і тут поворот. Не всі складові пенсії будуть зберігатися. Надбавки чи перерахунки можуть знецінитися. Ну ми це з вами вже знаємо, проходили. Але існує група людей, для яких суміщення зарплати і пенсії заборонено чи навіть дуже обмежено. Найперший приклад – це пенсіонери за вислугу років. Слухайте уважно. Якщо ви вийшли на пенсію через вислугу років, наприклад, учитель, держслужбовець або інші спеціальні професії, і лишаєтеся працювати на посаді, що дала вам право на цю пенсію, то пенсію вам припиняють виплачувати вже все, друзі, то вже так не буде, як колись. І лише коли ви звільнитеся, її відновлять вам. Ну, наприклад, вчитель, який пішов на пенсію за вислугу років, але лишається працювати як учитель, увага, пенсія призупиняється тоді. Якщо ж та сама людина піде працювати на іншу роботу, не пов'язану з пенсійним правом вислуги, тоді пенсію можна отримувати. Розумієте, друзі? Також є інші випадки, коли пенсія не виплачується, якщо призначена певного виду, наприклад, соціальна пенсія, крім окремих просто винятків, чи пенсія призначена жінкам, які скористалися достроковим виходом до досягнення пенсійного віку. Отже, тепер вибір. Це не просто примха закону, він стосується лише тих, кого закон прирівнює до непрацюючих, на певних посадах там чи з певним видом пенсії.
А зараз дивіться, будете знати, хто має право отримувати зарплату і плюс пенсію. Пенсіонери за віком, не за вислугу років. Будьте тут уважні. Пенсіонери за віком, друзі, можуть працювати і отримувати зарплату та пенсію. Закон передбачає пенсію, не зменшують тоді через працевлаштування. Але з нюансами. Працюючим пенсіонерам не нараховуються деякі надбавки, що передбачені для непрацюючих пенсіонерів. Наприклад, надбавки на непрацездатних членів сім'ї. Щорічно проводиться автоматичний перерахунок пенсії тим, хто працює з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей перерахунок здійснюють без звернення особи з урахуванням набутого страхового стажу або за певних умов й заробітної плати після призначення пенсії. Дивіться, щоб зарплата бралася до уваги при перерахунку, мають бути виконані умови. Щонайменше двадцять чотири місяці страхового стажу, друзі, пам'ятайте про це, після призначення чи попереднього перерахунку пенсії. І щоб врахування зарплати було доцільним, не гірші показники, ніж із яких уже була обчислена пенсія. Ну це логічно, ми розуміємо. Дивіться, кому потрібно обрати пенсію або зарплату. Тут це стосується як і поради, так і корисно теж знати. Перше, якщо пенсія за вислугу років і людина працює на тій самій посаді, що дала їй це право, то пенсію припиняють виплачувати до моменту звільнення з роботи. Також, якщо пенсія призначена спеціально, ну, наприклад, державні службовці, прокурори, судді тощо, іноді закон говорить, що при працевлаштуванні на посаду, що дає право на таку пенсію, виплати призупиняються до закінчення роботи. В інших випадках, друзі, увага, наприклад, пенсія за віком. Вибору як такого немає. Ви можете отримувати обидві виплати, якщо не потрапляєте у цей виняток, що ми говорили вище. Отже, обирати доведеться лише тим, хто потрапляє під цей законодавчий виняток, тобто пенсіонерам за вислугу років або іншим спеціальним категоріям. Коли вони продовжують працювати у сфері, головне, яка дала право на цю пенсію. Дивіться, а коли невигідно працювати на пенсії, коли краще звільнитися? Слухайте, друзі, уважно, тут теж є по пунктах все. Перше, якщо ви отримаєте на роботі позицію, що дає право на ту саму вислугу, ваша пенсія зупиняється. Ви залишаєтеся лише з зарплатою, а пенсію зможете активувати лише після звільнення, розумієте? Якщо продовжуєте працювати, багато надбавок та доплат для непрацюючих пенсіонерів просто втрачаються. Це також логічно.
Все як іде, як за законом, як кажуть. Якщо ви забуваєте повідомляти пенсійний фонд, ну або не хочете, знаєте, от, про працевлаштування чи про звільнення, можуть нарахувати переплату і будуть стягувати двадцять відсотків, увага, друзі, із пенсії або вимагати повернути кошти вам добровільно. Деколи при перерахунку ще пенсія зростає, але не наскільки, щоб компенсувати втрату деяких надбавок або податкові зобов'язання. Тому дивіться, іноді стійте на паузі, припиніть роботу, принаймні на певний термін. Це може дати кращий економічний ефект, особливо якщо працюєте в тій же сфері і що до пенсії. От яка може бути стратегія, що вибрати, зарплату чи пенсію? Послухайте, друзі, бо це дуже важливо. Подивіться, з яким типом пенсії ви є. Якщо це пенсія за віком, майже ніяких обмежень. Можна працювати і отримувати обидва доходи, але з втратою деяких надбавок просто. Якщо це пенсія за вислугу років чи інший спеціальний вид, працювати на посаді, що дала право на цей вид, означає втрату пенсії до звільнення. І друге, подивіться, чи збереглися б надбавки та доплати, якщо ви працюєте. Якщо вони суттєві, можливо, вигідніше не працювати тоді, друзі. Ну воно ж так і є. І дивіться, третє, порахувати, що загубиться, якщо працюєте. Наприклад, надбавки для непрацюючих, доплати на утриманців, соціальні надбавки. Оці всі речі, дивіться, друзі, надбавки для непрацюючих, доплати на утриманців та соціальні надбавки. Ці речі можуть потонути і це може з'їсти вигоду від роботи. Подумайте тут також добре. Четверте, уникати неповідомлення Пе Фе У, пенсійний фонд, друзі. Треба казати. Треба казати, бо то потім буде гірше. Якщо при зміні статусу ви не сповістите пенсійний фонд, дивіться, своєчасно. Протягом десяти днів можуть бути проблеми з переплатами. От і все. Слідкувати за перерахунком – це п'ята позиція. Якщо після призначення пенсії ви набудете двадцять чотири місяці страхового стажу або пройде два роки, пенсію перерахують з урахуванням нового стажу чи зарплати вже автоматично. Це може дати великий плюс, я вам скажу. Ось таку, друзі, інформацію для вас підготовлено. Чи отримувати вам пенсію чи зарплату, вже вирішуйте самі. А ми з вами почуємося вже у наступному випуску. На все добре вам!